Ми запрошуємо на цю сцену отримати своє посвідчення Ірину Войтович, Радивилівський ліцей за числом 1 Радивилівської міської ради.
85 шкільних омбудсманів Рівненщини склали присягу та отримали посвідчення на нову посаду.
Класне нововведення, яке повинно трохи покращити шкільне життя як і для учнів, так і для вчителів, і для всіх учасників навчального процесу. Довіра між дітьми буває набагато тісніша, ніж між дитиною, наприклад, і дорослим, або це гарний посередник між дітьми і вчителями просто тоді, коли, наприклад, якась дитина хоче захистити свої права, але водночас залишитися анонімною.
Шкільний омбудсман – це старшокласник, який має захищати права учнів і вирішувати конфлікти, які виникають між усіма учасниками навчального процесу.
Завжди у мене була тяга до справедливості. І саме тому мені, скажімо так, відкликнулась саме ця пропозиція стати на цю посаду. Найкраще навчання – це навчання у комфорті. І це, мабуть, моя мета номер один – зробити так, щоб учням було комфортно навчатися. Тому що саме у комфорті вони можуть розкриватися та відчувати себе вільними, що покращить їхню тягу до навчання.
В закладах освіти Рівненської області цей пілотний проєкт стартував у листопаді. Шкільного омбудсмана обирав учнівський парламент шляхом голосування. Термін його повноважень – 1 рік.
Це те довірливе лице серед своїх ровесників, з яким можна поговорити, і ти будеш точно знати, що це не вийде за межі, але як мінімум зможе допомогти тобі вирішити свою проблему. Найголовніше – комунікація всередині школи, для того, щоб забезпечити безпечне середовище, для того, щоб школярі знають часто більше, що відбувається всередині закладу, ніж вчителі.
Для нас цей проект – це про гідність дитини, це про можливість бути на зв'язку із дітьми із шкільного середовища, знати про їхні потреби, про їхні проблеми, де нам треба більше включатися, де нам їм треба більше допомагати, сприяти. Нам важливо, аби шкільні омбудсмани мали такий майданчик для комунікації з громадянським суспільством, з правозахисниками, аби вони могли допомогти їм в межах їхнього закладу створити безпечне, гідне освітнє середовище.
Однією з причин впровадження в школи проєкту є регулярні повідомлення про булінг, фізичне та моральне насильство серед учнів та навіть вчителів.
Ми очікуємо, що це дасть нам можливість побудувати нову модель комунікації між усіма учасниками освітнього процесу: учень, вчитель, адміністрація школи і батьки. Ми дуже хочемо отримати такий результат, аби школярі допомагали школярам, аби підтримували один одного, аби вони пропагували нову філософію відносин, щоб розуміти, що булінг – це не ок, що ти не можеш самоутвердитись за рахунок того, коли будеш принижувати іншого. Ми хочемо, щоб Наші шкільні омбудсмани стали амбасадори такого добра, які будуть нести в нове шкільне освітнє середовище.
Зазначимо, що ініціював проєкт Офіс уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Якщо решта шкіл області виявить бажання також мати шкільного омбудсмана, долучитися до цього проєкту вони зможуть будь-коли. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.